Зараз ми саме закупили цей, цей автобус, який е, оснастили необхідним обладнанням по запиту саме Державної прикордонної служби.
У нас на сьогоднішній день розгорнутий польовий госпіталь, який потребує мобільного пересування наших поранених. За допомогою даного виду транспорту покращуються можливості щодо їхньої швидкої доставки до центрального клінічного госпіталя.
Вразило велика кількість саме хірургічного інструментарія високої якості, дуже актуальне для наших операційних. І я гарантую, що вже найближчим часом воно буде працювати, буде і приносити користь нашим пораненим хлопцям.